Підтримайте оплесками наших гостей.
Срібна зірка, знак від Бога, що сповняється завіт, даним Богом і від нього вістку ми несем в світ. Вістка дана, ця від віку, що народиться дитя, на ім'я Спаситель світу, князю миру і життя.
Тож вінчуєм і вітаєм з нашим святом золотим, і хай добрі люди знають, що Спаситель йде до них.
Стомлені щоденними турботами, тихо сплять в своїх хатах. Подивись униз на землю, бачиш пастушки, підійдем до них негайно, звістку подаруєм їм.
Не лякайтеся, благовіщу вам, що сталося людям усім. Звіщаю радісну вістку я нині. Син Божий родився в убогій яскині. Ідіть в Вифлеєм, де знайдете дитятко убоге, беззахисне, неначе ягнятко.
Зірка небесна покаже нам путь, де Діва Марія леліє дитинку, де Йосип приносить тепло у хатинку, Месії там ангели честь віддають.
Ідем, бо на чудо поглянути треба, яке сповістили нам ангели з неба. Споглянем на Боже дитятко, Ісуса, як прийдем до нього, йому я вклонюся.
І я припаду на колінця в покорі, бо чую, що серце купається у Божій любові.
То йдемо всі разом до Божого Сина, подяку складемо у Божій яскині.
Три мудреці із царського роду, що зорі небесні лічити уміли, спішаться в Юдею з далекого сходу, вони бо Месії вклонитись хотіли.
Я Валтазар, Єгипту цар і жрець, блукав я довго не в правдивій вірі, та ось уже настав кінець. Фальшиві божества віддав зневірі, я довго в світі істину шукав, правдивого зумів пізнати Бога. Що ж народ, його я научав, що є найкраща вічності дорога. Бував я в селах і містах, і там мене по-різному сприймали. У них була усмішка на устах, а інші мене просто дивували. В глибокій думі я молився уночі, та раптом відбився відблиск на воді. Зоря світила аж до мого серця. Піднявся я і бачу двох людей. Вони уже до мене прямували. Перші слова, що вирвали з грудей: ви мудреці, то ви мене шукали?
Так, я Каспер, я Персії Є цар. В пергаментах читав я добрі вісті, що народитись має всього світу цар у Вифлеємі з Божої невісти. За ясною зорею я довго йшов, на неї, як на диво, я дивився, і Мельхіор в дорозі підійшов, то був щасливий, що із ним зустрівся.
Я Мельхіор із Індії іду, мудрець і мандрівник із того краю, і віриться Месію віднайду, бо вже душею і серцем відчуваю, веде мене пресвітлая зоря, і там дорогу вічності пізнаю. Отож ходім, не гаймо ж часу, даруночки несім для Бога Сина, я пахучий ладан принесу.
А в мене золото.
А мій дарунок мира.
Що це за шум? Що за гамір? Спокою нема ні вдень, ані вночі. Мене, Ірода, розлютити маєте ви намір? Хто ви такі? Звідкіля? Чого й по що прийшли?
Вітаємо тебе, володарю Юдеї, з далеких ми прийшли країв, клонитися бажаємо Месії, який з'явився на землі.
Ми бачили чудову зірку, що возвістила нам народження царя, царя Юдеї, сущого від віку, сина Отця Небесного, від діви роджене дитя.
Де це місце? Земля благословенна, що прийняла цей Божий дар. Ми віднесемо туди для нього наші дарунки, бо він є цар.
Цар народився? Народився цар? А хто ж тоді такий є я? Від синів оцих мене кидаю шар. Увесь я наче збір побитий. Ану закличте мені Мошка до палати, я у нього маю щось питати.
Чи ти чуєш, Мошку? Хтось тя кличе? Ідем скоріше, бери торби, не барися.
Та я не маю часу, у мене купа є товару.
Чуєш, іде? Йди-но зараз, буде бо для тебе кара.
Ой, як кара, то я зара, що ж ти зразу не казала? Вечір добрий, файно гратулюю. Ой-ой-ой, то кілько вас. Я є бідний Мошко, все торгую, а для вас знайшов я час.
Так, то є, то є чиста правда.
Може, красне панство би захотіло камізельки, блюзи, прімамешти, окуляри і все решта.
Для вас то буде в пів ціни.
Та замовкніть ви нарешті, ти мені ось що скажи. Надійшли до мене вісті,
Ти нам добре роз'ясни. Кажуть, що в моєму царстві віднедавна Бог ся народив. То є правда?
Га? Боб сі вродив? Не збрехали, то бобу много є. Його сіяли, садили, потім зібрали. Моя сара ма три бочки і в мене є. Ще трохи є і в баби парасолі, то вам бобу тра, чи може фасолі?
Чи ти з глузду з'їхав, жид патлатий? Я тебе про Месію питаю. Можеш щось сказати?
А варлахма, то треба було так казати, а то я зі страху й не знав, що давати.
Тихо, дурню, стулься писок, тут важлива справа. Вибач, царю, в нього погано зі слухом, після того, як кінь його копнув прямо в ухо. То ще довго питатись я буду у вас, бо я скоро навчу вас, як не слуха наказ. Є в нас такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Зараз, зараз, тихо ша, я є мудра голова, у мене файна книга є, про все на світі відає. От написано ось тут, що в яскині між бидлятком народилося дитятко, і царем його назвуть.
Ну то буде йому смерть, воїне, вижени їх звідтіль геть, мудреці при світлі, і її у Вифлеєм скоріше, і та розпитайтесь про дитя, коли знайдете, сповістіть чим швидше, піду вклонитись йому я. Нехай ідуть, про все дізнають, та й оповідять мені, а що робити далі, то я знаю, я втоплю дитятце у крові.
О Сину Божий, чудо дивне, до тебе припадаємо в покорі тиші і прославляємо Твоє предивне і незбагненне різдво на землі.
Славимо тебе і твою матір, пречисту Діву Марію, і Йосифа, твого земного батька, і красу твою, дитятко неземну.
Тобі в дарунок принесли оці скарби, і золото, і ладан, і миру запашне, і взносимо до тебе свої мольби. Спаси, Месія нас, спаси.
Вертайтесь назад та іншою дорогою, до Ірода не завертайте знов, бо Ірод той кипить вже злобою, невинну хоче він пролити кров.
А я Йосипа попереджу, щоб взявши дитятко й Марію, в Єгипет спішився, не тратив надію.
Не прийшли ті царі сповістити мене, аж кипить гнів мені на дитятко оте. Гей, сторожа, марш до діла, щоб дітей всіх смерть скосила, а мале дитя в яскині мусите знайти ще нині. Я на все піду, я на все готовий, лиш би смерть забрала те дитя. Буду я палити, убивати, тоді знову стану лиш один я цар, один лиш я.
Іроде, твоя смоля меж не знає, не в силі серця не сприймає. Твою жорстокість, твій меч дітей не скривдить ні, бо ти горітимеш в смолі, кипітимеш проклятий, і більш не будеш панувати.
Ти як смів зайти до хати і мене перебивати?
Я козак із-за Дніпра, козацького роду, мій народ пережив не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні, січ в могилі спала, аж учора угорі ясна зірка засіяла. Повставали ми вдосвіта, стали ми збиратись, отаман мене послав про усе дізнатись.
І ти, і нарід твій убогий теж вітаєте того Бога?
Народ український в Бога віру має, Ісуса народження щиро вітає, щоби захистити Божу дитину, стане до бою в кожну хвилину.
Геть від мене, геть голоту, я потоплю вас в болоті і насажу вас на спис. Гей, смерте, смерте моя мила, вірно ти мені служила, хай непокірних кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною.
Я цар Ірод, смерти мила, ти мені весь вік служила, ти косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не сміє жити, окрім того, ще малого, що в вертепі народився і на трон напосівся.
Ні, не зроблю цього царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині в світі владу має нині, і йому буду служить, а тебе прийшла я вбить.
Ой, не треба, прошу, ні, смерти люба, не зміряйся, ніж струмити ти мені, геть від мене забирайся.
Я є вісник смерті, посланий із неба, і за кров проляту рахунок здати треба, бо вже чую грішну душу, приготуйся, ірод клятий, буду голову стинати.
Ой, упала моя корона, де ж моя охорона?
Отак ганебно Ірод злючий покінчив із своїм життям, а ми співаємо, бо е, співучий наш нарід прославляв Христа.
Моліться і співайте ви Творцю, щоб об дзвінку колядницю меч сатана зламав зловісний. Радіть, Нами Бог предвічний. Пропала смерть і Ірод згинув, а ми звіщаємо вам новину разом із Господом Христом.
А ця новина то є радість, що входить в кожен дім, і хай пропаде злість та заздрість, любов Месія подарує всім.
Ми дякуємо тобі, о милий Боже, за ласку, що зіслав на нас.
Радіє люд і співає кожен, молитву зносить до Христа. І щоб серце кожному цвісти, усі гріхи Ісусе нам прости. Різдвяні свята, добрі люди, щоб коляда дзвеніла всюди, спішімо в гості брат до брата, щоб щастям і добром сповнялась хата.
Всіх вас вітаємо на Україні, бо щастя принесло дитятко із яскині. Хай Божа зірка вам постійно сяє, хай вас Господь благословляє.
Вінчую вас нині, усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай загине. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Худівка і джмілка нехай виростає, а град, вогонь, хмара нехай вас минає.
Нехай добре родить жито і пшениця, усяке є збіжжя, усяка пашниця, Христос ся рождає.
Прощавайте мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо, щастя долі цьому дому щиро всім бажаємо.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть, як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні, а ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало.
А ще пів відра салату, щоб дійшли на крайню хату. І конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. Гроші, діти і пацята все привалить вам у хату. І буде все натурлі гуд, alles, alles nicht kaputt.